Йдуть батько з маленьким сином, попереду йде класна блондинка. Батько говорить синові: "Дивися, яка блондиночка йде". Та ні, це блюнетка. Мені ж знизу класі видно. На весіллі теща цікавиться у зятя, а яка у нього зарплата? Він говорить їй на вушко: "О, теща як закричить: та це моїй дочці на туалетний папір не вистачить. Зять: "Ой, та якби я знав, що у вас дочка така засранка, я б на ній не женився". Шофер КамАЗа повертається на свою базу весь вбитий. Заходить в диспетчерську. От блядський запорожець! Інші шофери його обступають, питають, що трапилося. А він тільки: "Фу, блядський запорожець! Мало не плаче. Всі: ну то поясни. Та завантажився сьогодні під зав'язку, а на підйомі крутому ну ніяк мотор не тягне, туди-сюди, ну ніяк. Півгодини мудохався. Раптом зупиняється поруч запор, вилазить якийсь хрін і каже: "Давай, мовляв, підтягну". А я кажу: "Ти що, дурень, запорожцем, повний КамАЗ". А він: "Та запросто витягну". А я йому відповів, що якщо КамАЗ вгору з місця зрушить, а я йому відсмокчу. І що? Фу, блядський запорожець! Приходить мужик на аналізи в лікарню. Медсестра йому каже: "Попісяйте он в ту баночку на верхній полиці, а я через п'ять хвилин повернуся". Через п'ять хвилин медсестра входить в кабінет і бачить, що всі полиці обіцяні, і з них капають краплі. Медсестра питає у мужика: "Що ви тут робили? Чому скрізь мокро? Я ж казала подзюрити в баночку". Мужик відповідає: "Та я вам що, снайпер? Ви її нижче поставити не могли?" Дівчина, як вас звати? Інна. А повне ім'я? <clears throat> Інокентій. Сидите тут, всяку фігню читаєте. Ось вам корисна інформація. Щоб дійти до середини чупа-чупса, <gasps> його треба лизнути двісті сорок раз.